Знімаю відео, як на Ford Focus MK3 працює підігрів лобового скла. Тобто запустив двигун, зверху зразу почала проявлятися полоска. Запустив буквально там секунд 30-40. Ну, обдув, ввімкнув. Там в мене є електротени, але вони поки розкочегарять. Ну, підігрів заднього скла то взагалі зразу. Почав робити свою роботу. Це в мене, по ідеї, не працює. Тут в дзеркалах не буде видно, бо дзеркала не замерші, просто грязні. А ось видно, ну, відео триває вже 50 секунд. І вже починають проявлятися типу тріщинки на льоді. Ось. Поки круг машини обійшов, тому видно. Фари замерші. Вся машина замерша. Ну, типу, ось. Знімаю в реальному часі, як то кажуть. Кому не цікаво буде дивитися все відео, можна промотати. А ось видно, що десь, по ідеї, посередині чи ниточка не робить, чи її там і нема. Ось. Потекла водичка. Тобто бокові всі замерші. Ще раз обійду круг машини. Ну тут же від сонечка починає розставати. Так машина стоїть, сонечко трішки попадає. Заднє вже фактично розмерзлося. Бокові всі замерші, тобто ось такий шар льоду був. О, зеркала, як я вже сказав, не були замерші. Ось. Лобовом навіть більший був. Ось як він швиденько розстав. Ну, ця функція зимою навіть дуже-дуже корисна. І зручна. Не так корисна, як зручна, напевно. Бо можна дряпалкою лід щистити, щіткою.
Так працює підігрівчик. Виглядає він по кнопках, хто не знає. Хто не знає, а він же відключився, тобто автоматично. Ось. Залишається з краю тільки така полосочка. Тільки така полосочка залишається. О, він вікно розморозив і все. І відключився. На заднє, по ідеї, сам не відключається. Ну, якщо машину запустити і не вмикати його примусово, він все одно вімкнеться в мороз, ну, тільки швидше виключиться. О. Тобто може сам не встигнути вікно розморозити. Так. Дякую за перегляд.